Ну і після вже обіду, коли пішли спати, ми з одною о, моєю доброю товаришкою, вона тепер є в Німеччині, Ірина Козак, відома громадська діячка, вирішили собі піти в Яворів на морозиво. Але бо не було комендантки табору, теж поїхала до Львова. І коли ми через ліс йшли до того Яворова, вона нас зустріла, ну і сказала: ну а куди це ви так, юначки, прямуєте? Ну, неправду говорити не можна було. І ми сказали, що йдемо на морозиво, прошу повертатися. Ну і того дня нічого не було. А коли рано підняли прапор, молитва, і є приказ за самовільне відлучення від табору Ірина Савицька і Ірина Сеник підуть копати яму на сміття. А знаєте, як було перед юначками і юнаками, стидно, що отак ми без дозволу пішли, бо тоді дуже на це вважалося і треба було дійсно слухати старших. Я з табору винесла дуже багато. І ті всі пісні я пам'ятаю, і не тільки пісні. Ми ходили, оглядали місцевість, ми розумілися на місцевості, ми ходили на Маківку. Я не знаю, чи ви були на Маківці. Біля Розвадова, але там тепер є знищено, де були бої січових стрільців, було дуже багато могил. І ми ходили також зі Львова пішки упорядковувати ці могили. Большевики їх знищили. Це все було на руках пластунів і пластунок. І я кажу, що, власне, дуже задоволена, що пласт то, що він мені дав, тих виховників, які вони шлях прийшли, бо вони майже всі були або в українській галицькій армії, або в українських січових стрільцях. Таких було серед них багато, вони часто приходили на зустріч, щоб нам розповісти, як це було колись і як є тепер. Так що я думаю, що і до вас може хтось загостить із старих тих пластунів трошки відпочинку. У рідне місто мене не пустили, а я поїхала в Івано-Франківськ. І тоді, після в сімдесят другому році, коли так званий був дисидентський рух, але я не вважаю себе дисиденткою, я себе вважаю патріоткою України. Знову я дістала одинадцять років. Але я би того всього не перенесла, якби не це виховання у пласті. Дуже, власне, мені поміг пласт. Ну, я б не хотіла так багато говорити, бо я ніколи не говорю. Один із наших пластунів, відомий наш професор, про нього дуже мало знають, це Микола Матіїв Мельник, добрий поет. Він завжди казав, він німецьку мову викладав і казав, що треба завжди говорити коротко і так зв'язково, щоб люди зрозуміли і не мучити їх. У Львові був так званий процес п'ятдесят дев'яти. п'ятдесят дев'ять студентів заарештували, вивезли їх в Бердичівську тюрму. І коли наступали німці, на ту тюрму кинули бомби, щоб вони там всі згинули. І їх тільки восьмеро Осталися в живих. І коли тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок року у Львові було проголошення відновлення акту самостійної України, вони восьмеро повернулися до Львова. Але, бачите, не вспівши навіть відпочити від тих побоїв, від тих знущань, вони вже через якийсь місяць пішли на схід першими рейдами, щоб просвітити тих несвідомих українців. І коли ми пішли в театр, був такий дуже гарний вистава е, Костя Гупала «Тріумф прокурора Дальського». Надзвичайно жаль, що тепер її не ставлять ніде, навіть і у Львові, бо пан Стригун сказав, що це не має вартості, а У Б Н має дуже велику вартість. Український буржуазний націоналіст, де Зеню Красівський сидить на пні, ви розумієте, і матом матюкається. Я йому вже говорила, як вам не встидно так опоплюжити таку людину, як покійний Зеню Красівський. Пан такий почав говорити по-російськи зі мною. От бачите, наш гарант Конституції, і не тільки прем'єр-міністр, як десь є в іншій державі, відразу переходять на іноземну мову. Ну, я то так слухала, слухала, що він говорить, і кажу йому: ну, о, бачите, прошу пана, оскільки я маю, що як от злочин, що історії хворіб, бо я сама за фахом медик, писала українською мовою, і це було одним із моїх злочинів, то я з того часу не розмовляю ніякою іншою мовою. А як пан не розуміють, запросіть собі перекладача. І тоді перекладач вам перекладе. Бо я кажу, я, наприклад, розумію англійську мову, ви можете говорити по-англійськи, але я буду говорити по-українськи. Щоб збудували міцну державу на подив світу, батькам на славу. Тож збудуйте ту Україну, за яку ми боролися, за яку прийшлося нам пережити оці тернисті дороги, ті шляхи.